В ефірі новини на ДніпроTV. З вами Анастасія Васько. Вітаю. У Дніпрі працює хаб транзитного проживання для переселенців із Донецької області. Тут створені всі умови для тимчасового життя, зокрема доступ до житла, харчування та допомоги. Особливу увагу приділяють дітям. Для них організовують зустрічі з психологами. Хаб став важливим простором підтримки для сімей, які опинилися в складних обставинах. Більш детально про хаб та як отримати допомогу у сюжеті о 18:00.
Наш фонд видає гуманітарну допомогу як продуктові набори в тих місцях, і ми роздаємо лістовки. Також ми співпрацюємо з органами місцевого самоврядування. Є таке безпечне місце, де вони можуть сюди приїхати до нас і прийти до тями, <laughs> скажімо так, і вже далі починати жити.
Врятували хлопчика, який загубився через маршрутку. У Дніпрі патрульні знайшли 13-річного хлопця, який випадково вийшов не на своїй зупинці та заблукав. Хлопця помітили у Шевченківському районі, коли він розгублено стояв біля дороги. Поліцейські швидко встановили, що це дитина, яку вже розшукує мати. Після щасливого воз'єднання жінці надали профілактичні поради. У Дніпрі судитимуть шахраїв, які організували кол-центр на тимчасово окупованій території Донеччини. Аферисти дзвонили потерпілим та представлялися співробітниками Служби безпеки банку. Вони вводили в оману людей та отримували повний доступ до їхнього онлайн-банкінгу. Загалом встановлено 24 потерпілих, яким завдано шкоди щонайменше на 3 мільйони гривень. Повернення святкових традицій. Цьогоріч у Дніпрі вперше за 3 роки повномасштабного вторгнення запрацювала різдвяна ілюмінація. Це зробили в тому числі й на прохання містян, аби створити святковий настрій для дітей, в тому числі й переселенців, які змушені зростати в умовах війни. Побачити новорічні вогні можна на бульварній частині вулиці Короленка, вулиці Яворницького, у сквері Олексія Хільського та на Успенській площі.
Це обладнання було закуплено до повномасштабного вторгнення. Наразі встановлення, підключення безпосередньо лягло на профільне комунальне підприємство і додатково з бюджету міста не виділялось ані копійки.
Також ми розуміємо і зараз намагаємося зробити так, щоб при відключеннях ці ілюмінації все ж таки працювали. В зв'язку з тим, що загалом потужність цих ілюмінацій складає близько 7 кВт, це в порівнянні десь 4 електрочайники.
Прорвало трубу 31 грудня. Аби не святкувати без води чи тепла, звертайтесь на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Вона працюватиме навіть у різдвяні дні та уікенди. Тож з будь-якими комунальними проблемами можна звернутись за номерами, які ви бачите на екрані.
Це одна із тих служб міської ради, яка буде працювати безперервно, забезпечуючи нормальну життєдіяльність міста, для того, щоб містяни могли комфортно святкувати новорічні різдвяні свята і за потреби звертатися цілодобово на єдину гарячу лінію. Сподіваюся, що цього не потрібно буде робити, і свята пройдуть спокійно і весело в теплій, дружній сімейній атмосфері.
Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Анастасія Васько. Тримаймося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
It's the arrival.